Мене звати Максим, як вже сказали. Я спробую розказати, ну, все рівно я буду зачіпати ті самі теми, які я зачіпав попередній раз, тому що нового мало придумали за цей час, але я буду спробувати сконцентруватися на тематиці, чи доцільно використовувати, ну, захоплювати глобальні технології на рівні маленького міста Lviv. Це соціальна мережа номер один у світі, і то, що це інтернет-сайт номер два у світі за статистикою Alexa крапка com. На жаль, коли ми дивимося на Facebook як сервіс в Україні, він далеко не є першою соціальною мережею в Україні, так само він є по тому ж самому сайту номером сім, і всього лиш налічує за той час, що він вже присутній на нашому ринку, мільйон сімсот користувачів, мільйон сімсот тисяч користувачів. Якщо ми перейдемо на рівень Lviv, то ми побачимо, що цих користувачів всього лише дев'яносто тисяч. Якщо поставити фільтр на вісімнадцять років, то показує двадцять шість тисяч, що взагалі якби смішно. Ну, це ще може бути, може включати те, що багато користувачів не вказують свій, свій вік, коли ти вказуєш всі користувачі, то захоплюються всі. Якщо ти постав, ставиш фільтр, то тих, хто не вказало, теж відрізає. Перед тим, як, скажімо, займатися позиціонуванням свого бренду Facebook, ми теж проводили аналіз, тобто у нас була трошки скрутна ситуація, і ми думали, куди наш маркетинговий фонд доцільніше направити. То, ну, і зрозуміло, що тоді, якраз це було десь порядка півтора роки тому, було дуже якби на слуху соціальні мережі, вже був якийсь досвід ВКонтакті, і плюс було багато напрацьовок за там десять років роботи в інших медіа. Тому, коли ми якби приймали рішення на рахунок Facebook, ми собі склали список, які варіанти е, просування нашого бренду ми можемо використати, тобто які медіа. І все, все рівно схилилися до використання соціальної мережі і інвестування грошей туди. шістнадцятого серпня дві тисячі десятого ми прийняли рішення ліквідувати наш веб-сайт і перевести його якби в два русла. Один – це зробити блог на блогері, а другий – це зареєструвати сторінку в Facebook. В дві тисячі десятому порівняно з дві тисячі дев'ятим спад по відвідуваності був шістнадцять відсотків. Тобто ми за рік, грубо кажучи, роботи змогли досягнути сім відсотків, тобто спад зменшився з шістнадцяти до семи, тобто на дев'ять відсотків швидкість спаду спала. Далі продажі від, в дві тисячі десятому вони впали, вони виросли порівняно з дві тисячі дев'ятим всього лише на вісім відсотків, в дві тисячі одинадцятому порівняно з дві тисячі десятим вони виросли на вісімнадцять відсотків.
Тепер більш детально, чому, чим, чим ми керувалися, приймаючи рішення виходити, ну, заходити на Facebook і як це нам вдалося. Тобто, ще раз візьмемо список так, так називаємо, якби, тобто, медіаканалів, які ми бачили, тобто, ну, навіть не каналів, а медіа. І коли ми проаналізували Facebook, ми зрозуміли, що це є персональний медіаканал. Тобто жодний, ну, радіо це так само є медіаканал, але він є не ваш. Facebook теж є не ваш, але у вас ем, немає додаткових витрат. Ну, вони є там отримання людини там півтори тисячі гривень, дві тисячі гривень в місяць. Але ви не повинні платити за, за, якби, за кожен зв'язок, за кожен connection. Тому, відповідно, там, ну, якщо ви хочете свій меседж передати по телебаченню, вам потрібно платити телекомпанії або радіокомпанії, якщо ви хочете це зробити по радіо. Тому, відповідно, перші дві колонки відлітають. Залишаються близькі по конкуренції імейл, смс-пошта. Тобто, якщо, якщо у вас є напрацьована база користувачів, ну, клієнтів, скажімо так, то е, з невеликими затратами ви можете цими каналами скористатися і теж достукатись до вашого е, якби, клієнта, лояльного клієнта. Е, ес ем ес, ну, кожен контакт порядка дванадцяти копійок, там, десяти копійок, в залежності від об'ємів ваших контактів і до того, що ви торгуєтесь, тому він відлітає. Пошта так само дорого виготовлення е, друкованої продукції, яка там упаковується, відсилається. Імейл, ну, зараз, коли починається боротьба зі спамом, е, напрацювати легітимну базу імейлів і з нею працювати, е, так само не є дешево. Тобто, якщо порівняти з Facebook, багато хто вважає, що це є дешевше. Тобто, напрацювати в Facebook базу і з нею працювати, ніж напрацьовувати. Ну, і плюс потім з Facebook бази можна різними методами витягувати імейли, там, чи конкурсами, чи реєстраціями, чи ще різ, різними, якби, там, іве-, прийомами. Е, тому імейл ми теж відкинули. Ну, як, як я вже сказав, то це медіаканал, що не потребує значних, значних додаткових витрат на зв'язок з існуючою аудиторією. Далі. Так само до ще переваги, тобто оперативність, ну, для того, щоб вам передати якийсь меседж вашій аудиторії Facebook, вам достатньо зайти на вашу сторінку, включити режим адміністратора, якщо він у вас в постійному режимі не працює, а виключений, і ви вже постите і вже маєте якийсь фідбек, і тобто, спілкуєтеся зі своєю аудиторією. Також його можна таргетувати. Що ми досягнули в Facebook за ці півтора року? На даний момент, за статистикою Social Bakers, ми номер один бренд в Україні, там, з відривом в десять тисяч лайків від Make Me Famous, що, в принципі, українського походження американська група, яка сильного відношення до українських брендів не має. Далі йде Розетка і по списку.
Е, дальше. Likes. Тобто, скільки ми, у нас, тобто, учасники спільноти у нас сімдесят п'ять тисяч, з них сорок п'ять тисяч Україна, Lviv шість тисяч п'ятсот дев'яносто три. Демографіка, кому цікаво буде, презентація буде розіслана, то можна детальніше порозглядати. Reach. Зараз, ну, за, на, на протязі останніх півроку Facebook ввів е, таке поняття, як е, е, social reach, тобто це кількість людей, що е, бачила будь-який контент з, на- е, з вашої сторінки на протязі останнього тижня. Тобто е, за, на протязі е, останнього тижня загальна кількість таких е, користувачів була чотириста двадцять чотири тисячі, з України з них було триста дев'яносто одна, із Lviv було двадцять сім дев'ятсот двадцять один. Тобто, я- якщо взяти ту цифру, яку показує кількість користувачів е, у Lviv, якщо обрізати моло- молодше вісімнадцяти, то виходить, що, ну, ми достукалися до всієї <laughs> львівської ауди- аудиторії. Ну, тобто, це включає так само м, лайки, тобто, е, це не обов'язково, що хтось там прочитав. Тобто, це може бути контекстна реклама в нього вискочила, це може бути, що його friend лайкнув нашу сторінку і в нього в стрічці це появилося, але це, але це був якийсь контакт. Якість його порахувати того контакту важко, але цей контакт відбувався. Ну, візуально мається на увазі. Це, це не означає, що він якось інтерактував з, з, з цим е, контактом. Е, Так само нова статистика, це є Talking About, про нас говорять тисяча триста двадцять шість чоловік, тобто це означає, що люди, які так само, ну, ця статистика так само, вона є в таймфреймі, тобто в часов-, в часовому проміжку один тиждень, е, не минулий, а позаминулий, якби. Е, Виходить, що тисяча триста чоловік позаминулого тижня, на протязі позаминулого тижня доклались до того, щоб поширювати інформацію, яку розповсюджує Metro Club, що я вважаю теж є достатньо. Що ми можемо з цією, ну, з цими цифрами робити і, ну, як використовувати? Тобто так само е, цифра двадцять сім тисяч за тиждень, це десь приблизно можна прирівняти до е, кількості аудиторії, яку захоплює ра-, е, топова радіостанція у Lviv. Тобто, якщо взяти е, хто, ну, населення Lviv, скажімо, шістсот тисяч, ну, мільйон, там, відкидаємо тих, хто виїхали, тих, хто с-, дуже молоді, дуже старі, залишається шість-, шістсот тисяч. По статистиці, ну, по крайній мірі, то, що дав Люксен, е, п'ятдесят відсотків населення слухає радіо, тобто залишається триста тисяч. Топова станція радіо, вона, е, має двадцять відсотків ринку. Відповідно, беремо, е, шістсот тисяч, триста тисяч, триста тисяч, шістдесят тисяч. О. Е, ну, двадцять сім, шістдесят. Тобто, е, відповідно, тобто, ці люди, е, н-, тобто їх зло-, зловити вам треба на протязі тижня. Тобто для того, щоб до цих шістдесяти тисяч достукатися, вам треба буде викупити весь ефір радіо на цілий тиждень.
Е, ш- тобто, що можемо робити з цим? Використовувати, тобто, просувати свій бренд, спілкуватися з клієнтом, ну, любе різне. Тобто, якщо ви працюєте в маркетингу, ви розумієте, для чого вам мати канал з клієнтом, тобто, як його ви- ви- використати можна. Обмінювати, тобто партнерка, ви, ви можете знаходити подібні проекти, не обов'язково в Facebook, в Facebook, тобто люди, які мають якийсь ресурс, який може вам доп- допомогти в якійсь іншій сф- сфері, і обмінюватися з ними з цим каналом. Ну, якщо дуже все погано, то можна і продавати. Скажімо, робити платні пости і все, що завгодно. Як ми цього досягнули? Ну, в першу чергу, то есть, контекстна реклама, то есть, вона генерує більше всього переходів. З допомогою е, підтримки, то есть, скажімо, співпраці з доброчинними організаціями, ми е, досягнули хорошого е, співвідношення між переходами і лайками. Тому що е, перераховуємо одну гривню на доброчинність, від, відповідно, воно працює. Е, щ- проводимо опитування, підтримуємо живий діалог з клієнтом, анонсуємо події веч- вечірки і е, робимо фото, відео, звіти, там, прес-анонси і все решта. Цікаве спостереження за останній час було е, на рахунок партнерських відносин. М, Такий слайд, то есть, скажімо, ну, я не зовсім вклав його, е, вставив його для того, щоб це була притча. Просто насправді ми зауважуємо, що в Facebook воно так працює. Тобто, ну, тут написано, що для того, щоб мати друзів, треба бути одним з, один, одним з друзів, скажімо так. Тобто, ну, бути другом для інших. Е, по партнерці в Facebook виникає цікава ситуація, що якщо ви постите для когось якусь інформацію, там, платно, безко- безкоштовно вже ваша справа. Відповідно, для того, щоб ця інформація максим-, до максимальної кіль- кількості ва- ваших фанів дійшла, то е, ваш партнер так само повинен долучитися до, до того, щоб цей е, пост е, зашарити, лайкнути, тобто м- м- максимально підняти ста- статус цього посту. Відповідно, цим самим ваш, ва- ваш партнер, під, ну, і його працівники, там, його мережа клієнтів і всього решти піднімає теж е, активність вашої с- сторінки, що вам теж іде на користь. Тому, м, як би сказати, то есть, там, порівняти там, з коли е, зараз, скажімо, там, інформаційна ера, а перед тим там, ну, людині, щоб поділитися, там треба було віддати там, з кишені, там, не знаю, там, гри- е, з двох гривень одну, або там, зі столу віддати одну картоплину, в неї ставало менше. Зараз, е, коли ви ділитеся, ви нічого не втрачаєте. Зрозуміло, що якщо ви будете постити, перепощувати всі но- новини потрібні, не потріб-, не потрібні, то ви просто перегрузите свій канал і ваші фа-, ну, с-, ваша спільнота почне е, в-, розпадатись, і люди почнуть втікати звідти. Тому з партнерами треба працювати, але так само не переборщувати.
Тепер, ну, до такого критичного питання, ну, на мою думку, кому у Lviv, як визначити, чи вам потрібен Facebook, чи не потрібен, чи взагалі потрібні соціальні мережі. Я вважаю, що в першу чергу важливим є питання, відповісти на питання продукту, тобто яким є ваш продукт. Тобто, якщо, якщо ви продаєте, ну, гуртом цвяхи, то, відповідно, можливо, ну, десь в майбутньому, але я не думаю, що це буде актуально зараз. Так само, ну, для прикладу, у мене там знайомий займається дистрибуцією басейнів на території України. Він там зараз активно виходить на Facebook, і в нього було питання, типу, ну, що робити, що робити? Ну, на мою думку, на такому рівні, тобто на рівні генерального заводу, який там знаходиться в Словаччині, тобто який там має покриття декількох країн, тобто їм, можливо, варто підсилювати силу свого бренду з допомогою Facebook централізовано. На рівні України, коли, ну, грубо кажучи, кожного клієнта можна обійти, там, обдзвонити, піти пожати йому руку, займатися пошуком клієнтів і захопленням аудиторії на Facebook, я вважаю, що це недоцільно, ну, в крайньому випадку якимось, скажімо, дотичним проектом, який буде цікавий якомусь зрізу населення, який має потенціал купити в перспективі басейн. Ну, теж, на мою думку, занадто складно. Дякую за увагу, за питання.